Сьогодні програма «Тип Топ» знімає весняні образи, які надихають. Мода – це мистецтво самовираження, місце, де тканини перетворюються на витвори мистецтва, а кольори та фасони на розповіді про стиль та індивідуальність. Звична сексуальність набула нового вигляду у весняно-літньому сезоні 2024. Білизняний стиль став більш помірним і багатошаровим. Не забудьте про головний жіночий секрет, що прикрашає будь-який образ – це зачіска і макіяж.
Я згадую Велику депресію 30-ті роки, коли, звісно, була депресія, була спад економіки, і всі жінки були такі жіночі, вони були в шовках, у них були такі волни на волоссях, вони були такі вишукані. От мені здається, сьогодні теж жінці потрібно...
Шовкові спідниці були, підбори були.
Так, от сьогодні шовк, легкість, квіти, прозорість, макіяжі вишукані, але легкі.
Коко Шанель казала, розкіш має бути зручною, інакше це не розкіш. Ця фраза і зараз найяскравіше характеризує нові весняні образи. Більше жіночності, елегантності та простоти. Майстри зачіски та мейкапу запрошують кожного експериментувати, проявляти індивідуальність і створювати стильні образи, що відображають власну унікальність.
Мені дуже подобається цей образ, це таке романтик, змішання стилів. Я це дуже люблю і мені дуже личить. Ми всупереч всьому повинні жити яскраво, надихати інших, я вважаю так.
Білизняний стиль, натхнений елементами нижньої білизни, буде чітко простежуватися в модних колекціях. Мереживо, тонкі тканини, об'ємні рукава, волани і глибокі вирізи. Всі ці елементи додають образам жіночності та вишуканості.
Дуже красивий макіяж та укладка. І сам образ. Так, я відчуваю, що це легкий весняний образ. Жінки зараз одягаються більш практично, а це теж достатньо практичний образ, але він також жіночий.
Дуже романтичний, дуже жіночий, дуже сексуальний. І така прозора у тебе спідниця сьогодні.
Це бельєвий стиль, те, що зараз дуже-дуже модно.
Тижні моди приносять свій вклад в індустрію не лише одягу, а й макіяжу. Переважаючою тенденцією нового сезону весна-літо стали легкі спокійні тони. Легка текстура є еталоном краси та здоров'я шкіри, тому із головних трендів у мейкапі перевагу мають ледь помітні ніжні кольори.
Дуже яскраво, дуже незвично. Звісно ж, можна піти куди завгодно, прогулятися, підняти собі настрій, просто випити чашечку кави. Я вважаю, що все ж таки потрібно підіймати собі настрій, тому що інакше можна просто з'їхати з глузду, постійно нервуючись, якось переживаючи. Так, це потрібно нам.
Поліна, як ти оцінюєш свій весняний образ?
Мені дуже подобається, він такий легкий, невимушений, елегантний водночас.
Сучасний.
Так, сучасний. Я якась така цариця або римська якась <laughs> імператриця.
Теплі тони золотої години виглядають тендітно та віють теплом. Відтінок апельсина, теракоти та персикових перлів привертає неймовірну увагу. Саме відтінки помаранчевого, що нагадують захід сонця, є універсальними в макіяжі. Їх можна наносити й на повіки, і на губи, і як рум'яна. Зокрема, навіть цілковито персиковий образ матиме вишуканий та ніжний стиль.
Мені сьогодні хотілося показати таку ніжну, таку дівчинку. Бачите, не було в нас яскравих губ. Бачили, да? Не було. Ну от ми хотіли, щоб це була така ніжність трохи була.
Яскраві губи тільки у ведучої Оксани.
Як завжди, смокі – це щось вечірнє, але ми сьогодні поєднали це з чимось ніжним, весняним, квітковим. Тому цей образ, звісно, запам'ятається мені.
І пам'ятаємо, в Україну обов'язково повернеться тепло і яскраве сонце. І разом з ними до нас повернеться мир та перемога.